Є знижки представляють незламні знижки на СТЗФІН 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Дочку скандального екс-мера Полтави підозрюють у роботі на Путіна. Її вже затримала СБУ. Як жінка вмудрилася працювати на дві країни та як особисто приклала руку до виборів кремлівського диктатора, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. СБУ затримала доньку екс-мера Полтави. Офіційно імена не називаються, але ймовірно мова йде про Наталію Веретеннікову, доньку колишнього мера Полтави Олександра Мамая. За даними СБУ, донечка працювала на благо Путіна, а точніше на виборчому штабі партії Путіна. Вона одна з тих, хто активно агітував за кривавого правителя, а найцікавіше, що робила вона це сидячи рівно на одному місці, просто з квартири у Києві. Тим часом у мережі сміються, що видно, що СБУ дуже полюбляє символічні дати, адже хлопнули колаборантку в день народження батечка 11 червня. Оце так подарунок, який не має ціни.
Служба безпеки затримала в Києві колаборантку, яка співпрацювала з РФ під час російських виборів у 2022 та 2023 роках. Зловмисницею виявилась 36-річна донька колишнього мера Полтави, який наразі засуджений за корупцію. За даними слідства, фігурантка володіє у Санкт-Петербурзі рекламним агентством, яке брало участь в піар-кампанії пропутінської партії «Єдина Росія». Напередодні єдиного дня голосування жінка розпорядилася задіяти сотні рекламних стендів та бордів своєї фірми для поширення прокремлівської агітації. Проживаючи в Києві, колаборантка дистанційно управляла рекламним бізнесом в Росії і отримувала від нього мільйонні дивіденди.
Ну і наколотила донька екс-мера непогані на цьому статки. І у період співпраці з виборчим штабом партії Кремля фігурантка отримала прибуток у понад 35 мільйонів кривавих російських рублів. Під час обшуків за місцем проживання та в київських офісах затриманої СБУ виявила комп'ютерну техніку, мобільні телефони та фінансову звітність щодо співпраці з Ерефією.
Крім того, за матеріалами СБУ, на все майно затриманої накладено арешт на загальну суму понад 270 мільйонів гривень. Серед заблокованих активів – три квартири в Києві, мінівен та частки в статутних капіталах двох українських компаній. Наразі зловмисниця під вартою, їй загрожує до 12 років тюрми.
І насправді ця сімейка ну дуже цікава. Олександр Мамай вперше став мером Полтави у 2010 році, а вже у 2012-му вступив у партію регіонів. Однак після втечі Януковича у 2014-му він із неї вийшов. У 2015 році він знову стає мером Полтави, а потім і в 2020-му обійняв ту ж посаду. Але є ще цікавинки. У 2021 році Мамая внесли до бази «Миротворець». В ефірі одного з телеканалів він заявив, що на Донбасі воюють дві наддержави – США та Росія. А в самому воєнному конфлікті брат іде на брата.
А вже наприкінці 22-го року Мамаю повідомили про підозру. В СБУ заявили, що він розголошував інформацію про розміщення позицій Сил оборони України. Між іншим, санкція статті передбачає позбавлення волі до 12 років. Сам Мамай тоді заявив, що поширена ним інформація була відкритою, тож своєї провини він не вбачав. Він заявляв, що таким чином його намагаються усунути з посади, і підозру назвав політично вмотивованою. А у Київському райсуді Полтави, який і розглядав справу Мамая, слідчі судді кілька разів заявляли про самовідводи. І врешті 23 січня Київський райсуд Полтави таки відмовився відсторонити від посади Олександра Мамая. А от 4 квітня 2023 року Вищий антикорупційний суд визнав тодішнього мера Полтави Олександра Мамая винним в організації розтрати 570 тисяч гривень, але той пішов на угоду. Суд її прийняв і призначив покарання у вигляді 5 років, але умовного позбавлення волі.
2 березня 2023 року колегія суддів ВАКС затвердила угоду про визнання винуватості, укладену між прокурором САП та полтавським міським головою. Відповідно до вищевказаної угоди, суд визнав міського голову винуватим в організації розтрати майна шляхом зловживання своїм службовим становищем, а також в організації внесення до офіційних документів завідомо неправдивих відомостей, що у підсумку завдало місцевому бюджету понад 570 тисяч гривень збитків, тобто у вчиненні злочинів, передбачених частиною 3 статті 27, частиною 4 статті 191 та частиною 3 статті 28, частиною 1 статті 366 Кримінального кодексу України.
Нагадаємо, що досудове розслідування у цій справі вели детективи НАБУ за оперативного супроводу СБУ. Тоді і було встановлено, що міський голова, перебуваючи у змові з директором та бухгалтером комунальної організації «Інститут розвитку міста», влаштував на роботу двоє осіб, які фактично не виконували роботу на підприємстві, а здійснювали ведення домашнього господарства у помешканні міського голови та його близького оточення. Для виплати вказаним особам зарплати службові особи комунальної організації вносили до табелів обліку використання робочого часу недостовірні відомості, що у підсумку призвело до завдання місцевому бюджету понад півмільйона гривень збитків. Але і це ще не все. Після розслідування ці гроші не просто розчинилися у повітрі, вони повернулися до українського бюджету, точніше, зазначають у прокуратурі, сам Мамай їх і повернув. Ба більше, там наголошують, що мер повністю визнав свою провину, покаявся та пішов на угоду. Власне, завдяки чому і отримав умовний строк, а не реальний за ґратами. Та після цього всього Мамаю дорога у політику закрита. Ну, принаймні поки.
Зважаючи, що мер міста відшкодував завдані збитки, повністю визнав свою провину та щиро кається, суд призначив йому покарання у виді 5 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади, пов'язані з організаційно-розпорядчими чи адміністративно-господарськими функціями строком на один рік. На підставі статті 75 Кримінального кодексу України суд звільнив особу від покарання з іспитовим строком один рік.
У квітні 24-го року мер Полтави Олександр Мамай був звільнений з посади у зв'язку із набуттям чинності вироку Вищого антикорупційного суду, відповідно до якого він був засуджений до умовного терміну, а також отримав заборону протягом року обіймати керівні посади. Та от тепер цікаво, чи був у курсі батечко, чим страждає донечка. А як думаєте ви, як потрібно карати за роботу на Ерефію та ще й під час війни? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.